Приєднуюсь до привітань. І сьогоднішня тема, вона вже така для нас майже повсякденна, тому що ми всі розуміємо, що цифрові технології, вони є невід'ємною складовою освітнього процесу. І спочатку карантинні обмеження, тепер війна, дистанційне навчання 100%, тепер змішане навчання переважно, але все рівно дистанційне навчання, цифрові технології вже назавжди є в освітньому процесі. І на сьогодні нам дуже важливо, щоб ми говорили не тільки про цифровізацію самого процесу навчання, але і про цифровізацію управлінських процесів, оскільки, я думаю, що ми всі погоджуємося з тим фактом, що кожному з нас навіть в повсякденному житті набагато краще і комфортніше приймати рішення, коли ми володіємо достовірною інформацією, коли ми можемо скористатися якимись технологіями, які нам допоможуть в цьому. Це стосується і безпосередньо освітніх управлінців. І задачею нашого моніторингу, а це регіональний моніторинг, який проводився в межах Черкаської області, є в першу чергу подивитися, яким чином розвивається цифрова інфраструктура закладів освіти. Ми хотіли побачити тенденції, ми хотіли подивитися, що сприяє і що заважає. І, безперечно, одним з найважливіших питань – це забезпечення безпеки в онлайн-просторі, в закладах освіти і розвиток у дітей компетентності і безпечного користування інтернетом. І не тільки у дітей, а і у дорослих учасників освітнього процесу теж. Тож нашими респондентами стали педагогічні працівники, учні старших класів від 14 років, їхні батьки. І ми також проводили інтерв'ю з керівниками закладів освіти. В нашому опитуванні, в нашому моніторингу в цілому взяло участь більше 8 тисяч респондентів, 68 закладів освіти з 44 громад нашої області. Тобто це переважна більшість громад ми долучили, і це дає нам можливість говорити про ті тенденції, які на сьогодні є. Одним з найважливіших питань, яке нас цікавило, це наскільки відбувається комунікація між учасниками освітнього процесу щодо потреб при впровадженні технологій дистанційного навчання. І тут ми отримали відповіді, що Більше 90% вчителів засвідчили про те, що вони отримають необхідну підтримку і допомогу в закладі освіти, і заклади освіти цікавляться їхніми потребами як у навчанні, так і у технічному забезпеченні. Більша половина учнів аналогічно підтвердили, що заклади освіти проводили опитування і допомагали в використанні технологій, тобто підтримували в цьому процесі. Разом з тим, кожен сьомий учень сказав нам, що так, опитування проводилися, але необхідної підтримки в закладі освіти вони не отримали. Тобто, все-таки в цьому плані ще у нас є з чим працювати. Ми дивилися, наскільки є задоволення від того технічного забезпечення і програмного забезпечення, бо коли ми говоримо про цифровізацію, безперечно, в першу чергу це залежить від цих факторів. І тут ми теж маємо думки, які розділилися, і це підтверджується і статистичними даними. Половина наших респондентів усіх категорій говорить про те, що заклади освіти мають достатнє сучасне і комп'ютерне забезпечення, і програмне забезпечення. Разом з тим, так само інша половина говорить про те, що таке забезпечення є недостатнім в плані своєї якості. Тобто ми маємо комп'ютери в закладах освіти, але половина учасників освітнього процесу говорить про те, що вони є застарілими і є застарілим програмне забезпечення. І тут, звичайно, ми стикаємося з проблемами фінансування. Разом з тим, ми вже представили наші результати для засновників, для органів управління освітою нашим громадам, і ми наголосили на такій потребі. І я думаю, що всі з них зацікавлені для того, в тому, щоб діти користалися гарною і сучасною технікою і будуть вжиті відповідні заходи. Інша сторона цифрового освітнього простору – це, безперечно, безпекові питання. І ми постійно працюємо над цим закладами освіти, допомагаємо їм напрацювати правила роботи в цифровому просторі спільно з нашими партнерами. І на сьогодні переважна більшість закладів освіти мають антивірусне забезпечення. Ми маємо в усіх закладах освіти правила користування інтернетом, які є результатом напрацювання всього педагогічного колективу. І Учні говорять про те, що вони так користуються і дотримуються цих правил. Ми бачимо відповіді батьків, коли вони дуже чітко відслідковують захист прав дітей в освітньому процесі, в цифровому, і тому переважна з них більшість готова захищати права їхніх дітей. Але тут ми маємо теж проблему, наприклад, з контент-фільтрами, які, це такі вже деталі, але вони надзвичайно важливі, з контент-фільтрами, які убезпечують дітей від доступу до сайтів з небажаним змістом. Тут тільки 60% шкіл оснащені таким забезпеченням. І ми маємо цифри, які говорять про те, що активно впроваджуються технології, які допомагають в комунікації і контролю за освітнім процесом. Ми говоримо про електронні журнали і електронні щоденники. На сьогодні 2/3 закладів освіти вже впровадили такі технології, решта на шляху. Це якщо коротко про самі результати. Я хочу сказати, що це перший етап трирічного моніторингового дослідження, і ми будемо відслідковувати динаміку. Наші результати ми узагальнили, і повний звіт буде розміщений на сайті Державної служби якості освіти в розділі «Регіональні моніторинги». І ми, безперечно, будемо комунікувати з закладами освіти ці результати, заакцентуємо увагу на тих проблемних питаннях і на тих можливостях, які в них є вже сьогодні, для того, щоб покращити ситуацію. Користуючись нагодою, якщо є питання, я готова на них відповісти. Але користуючись нагодою, я ще хочу сказати про те, що у нас дві новини поділитися. У нас закінчується сертифікація, перша сертифікація вчителів базової школи, це вчителі української мови і математики. До 24 листопада буде відбуватися вивчення практичного досвіду, і ми вже отримаємо результати. І інша новина, і я думаю, що ми зможемо з вами обговорити ці результати. Інша новина, якою хочу поділитися, на наступному тижні відбудеться обговорення і презентація результатів теж першого циклу державного моніторингу використання української мови в освітньому процесі. І після цієї презентації ми будемо вже мати можливість обговорити теж регіональний контекст, тому якби це теж такий план на майбутнє про теми для діалогу. Будь ласка, якщо є питання. Да.